Ну, один з найдешевших видів теплової енергії є якраз енергія з біомаси. Це дрова, це е, тріска деревна, це в деяких випадках тюки соломи вже люди навчилися спалювати, і трошки дорожчий вид біомаси, але теж конкурентний з комерційним природним газом, це пелета. Пелета вироблена знову ж таки, таки з біомаси. Багато країн світу вже перейшли на цей, на це джерело. Тут можна назвати лідерів, це Швеція. шістдесят, понад шістдесят відсотків теплової енергії Швеції – це вже з біомаси на сьогоднішній день. І цілий ряд країн понад десь тридцять відсотків мають, такі як там Фінляндія, Естонія, Латвія, Літва, там, Данія, Австрія, я можу продовжувати. Це цілий ряд країн. А тепер уявіть, якщо б Україна мала тридцять відсотків теплової енергії з біомаси, да, то ми на сьогоднішній день спалюємо для виробництва теплової енергії тридцять мільярдів кубічних метрів газу. тридцять. Да? З п'ятдесяти, які у нас взагалі споживання. Тому якщо б ми взяли тридцять відсотків від споживання теплової енергії, це десять мільярдів кубічних метрів газу. І це ми не були піонерами в світі, це ми повторили шлях країн, які це вже зробили.
Ну, ви сказали мені про е, досвід європейських країн і про те, що можна зробити е, в Україні, там тридцять відсотків. Їх реально зараз досягти чи ні? Скільки зараз відсотків займається от вироблення теплової енергії з біомаси в Україні?
От сьогодні шість. шість відсотків в Україні вже виробляється.
Треба збільшити в п'ятеро.
Да.
Скільки на це треба грошей? От мені, приміром, якщо б я жив е, в заміському будинку, в мене власний котел газовий для обігріву приміщення і нагріву води, е, якби я перейшов на пелетне опалення, скільки б це мені коштувало і які б тоді рахунки енергокомпанії я платив?
Дивіться, тут є проблема. Е, у нас газ в Україні є по трьох цінах. Є комерційна ціна газу, да? І от там перехід на пілети дуже швидко окупається. Е, протягом двох років любе обладнання, навіть західне, ви, ви окупите, якщо перейдете з комерційного природного газу на пілету. Є другий газ, це для житлово-комунального господарства. Це котельні в містах. Там ціна приблизно в п'ять разів менше. Тому ви можете зрозуміти, якщо перехід з комерційного газу на пілету – це два роки окупність, то перехід з газу, що в п'ять разів дешевше на пілету, це практично десять років окупність. Да? А у населення газ ще дешевше. Тому е, от з цих перекосів цін на газ в Україні, да, витікають проблеми якраз для його заміщення. Проблем, от ви запитали про питання якраз у населення, то у населення сьогодні вигідно переходити на пілету, я кажу конкретно про пілету, тільки якщо ви споживаєте дуже багато газу, це понад шість тисяч кубів на місяць, це котеджі. От в котеджах на сьогодні вже вигідно переходити на пілету. Якщо у вас скромний будинок і ви споживаєте або до двох з половиною тисяч кубів на місяць, або до шести, там різні е, вилки по, по ціні, поки що ви, е, вам вигідніше і дешевше спалювати газ.
Який тоді вихід?
Для громадян?
Е, Для громадян вихід е, зробити те, що не дорого коштує.
Зараз.
Да? Це утеплити, е, ну, в першу чергу, вікна. Вікна, це через них дуже багато втрат іде. Да? Це е, просто прокласти е, якісь е, поролонові прокладки. Е, Якщо м- дозволяють кошти, замінити на склопластик. Е, Це те, що може, в принципі, дозволити собі, ну, практично люба е, сім'я. Е, Біомасовий котел, ну, й- мій прогноз у населення, це буде вигідно роки через два. У нас є такий графік підвищення е, ціни на газ для населення. Да? Цього року підвищили на п'ятдесят шість відсотків, наступного року буде ще, потім ще. І от десь через два, може три роки це стане вигідно. Або держава повинна додатково стимулювати якраз сектор е, е, альтернативної теплової енергетики, да, дати якісь е, пільги по е, кредитам або е, субсидувати саму е, покупку цього обладнання. Це робить, до речі, і багаті країни Європи роблять те саме.